Тупо відкриваються двері, залітає якийсь тип з фонариком, починає всіх щось там шарпати. Що всі, типу, з кам'яними лицями. Тільки що було, щоб не матюкатися, я не знаю, як це сказати.
Напевно, він мав і такий був ліжка, а друге, друге видання не їде.
Вінніпег. Ми вже поселилися в готель, були в українському домі. Можливо, я неправильно кажу, можливо, якось він по-іншому називається. Де були наші українці, пригостили. Як завжди, дуже так гостинно та по-українському нас прийняли, поспівали. На жаль, я не засняв цього для вас. Готуємося до завтрашнього концерту, надіємось, буде дуже і дуже гаряче. Цікавий факт про Канаду. Коротше, скільки ми говорили з різними людьми, з українцями, не з українцями, і просто з наших спостережень, ми бачимо, що в Канаді тупо люди не ходять пішком. От, принаймні в тих місцях, в яких ми були, люди реально не ходять пішком. Або якісь бездомні, типу, і це дуже дивно, я вам прямо зараз покажу вулиці, і вони тупо пусті. Такий цікавий факт. Якщо мене дивляться люди, які прям живуть в Канаді, кажіть, правда це чи ні, чи це просто нам так здається? Напишіть свою думку в коментарях. Ребята, що тільки що було, щоб не матюкатися, я не знаю, як це сказати. Коротше, я хочу їсти, тому йду, прийдуся, якраз щось куплю. І десь до десяти прийду в готель. Підходжу до магазинів, тупо всі закриті. А десь біля дев'ятої вечора, навіть дев'ятої ще немає, тупо всі закриті. І бачу, коротше, одну якусь, типу, забігайловку, типу, якийсь бар, люди сидять, типу, ну, типу, взагалі спокійне, типу, місце. Коротше, я зайшов, замовив собі якогось бургера, бутерброда. Тупо відкриваються двері, залітає якийсь тип, як там в бандані, як воно правильно називається. Коротше, зав'язане лице з фонариком. Починає всіх щось там шарпати. Всі перелякані. А я не викупаю, <laughs> я ж стою біля нього найближче, я не викупаю, що робиться. Я думаю, може він типу когось там розігрує. І потім до мене доходить, що всі типу з кам'яними лицями, всі злякалися жорстко. Я думаю, так, Ярик, спокійно, чим спокійніше себе поведеш, тим лучше буде. І коротше, він просто обійшов весь бар, всіх обдивився, фонариком посвітив і вийшов. Це було супер жорстко. Я навіть толком, ну, типу, мову не знаю, що, що, про що я з ним буду говорити, що я не буду доказувати. Коротше, такі приключення. А тепер питання до вас. Що би ви робили, якби ви були на моєму місці, і якби він, типу, особисто вас, типу, зачепив і вас, ну, з вас щось хотів? Я не знаю, що б я робив. Я би казав, sorry, my English is so-so. Давай українською, брат. Цікава ваша думка, братва, напишіть в коментарях, щось таке ржачне, щоб ми почитали всі і посміялися. Що ж, друзі, п'ята година, ми виїжджаємо на концерт. У нас буде другий концерт в Канаді. Дуже очікую нього, надіюся, пройде дуже круто. Погнали!
Поехали.
Давай, пас, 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 пас.
Ярослав, це останні розові, я щось не знайшла. Останні розові, останні.
Клас. Ви колись бачили Wellboy бармена? Це, напевно, просто лучший був би бармен в цьому світі. Що він чудить?
Що вам, що вам? Є файна ця хреновушка, є файна та зубровочка, є файна сама горочка.
Йо-моє, що ти чудиш?
Чи вам що-то секретненьке, мужчина? Я сам гоню, дуже хороша.
Давайте.
Домашнє?
Ну а як? П'ята ранку. Ми літаємо в Монреаль. Забувся вам вчора зняти і сказати фідбек від концерту, все пройшло круто. Е, Люди були дуже такі заряджені і дуже щасливі виходили з концерту, що саме головне. І раді чого ми це все взагалі робимо, а для того, щоб ви отримали задоволення від цього. От, зараз прильот. Ну, відносно того, скільки ми летіли сюди, то досить недовгий. Вот. Будемо спати, бо дуже не виспались. Але нічого страшного, все буде пучком.